Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять шосте лютого, двадцять четвертий рік. Значить, виїхали ми нарешті закривати вологу. Доволі дивне відео у кінці лютого і закриття вологи. Все дуже дивно, все аномально, але зараз буду розказувати, показувати, що воно і як. Значить, закриття вологи. Така у нас борона на сім борін, шість метрів захват, оцей трактор. І так ми працюємо. Значить, дуже довго у нас сушило, були сильні вітри, було сонце. Як бачите, зараз також сонце у нас, десять градусів тепла у нас. І вирішив я виїхати закрити вологу. Чого я це зробив? Ми можемо спостерігати таку ситуацію на полі. Такий ґрунт. Можете бачити, ось весь потрісканий, вологи немає зверху, все сухе. Все сухе, їду в тракторі і ззаду пилюка. І що ж воно виходить? Покажу вам. Перепрошую, вітер на дворі. Можливо, погано чути буде. Виходить ось така картинка. Ось так воно виходить. Так воно ось виходить. Хочу розглянути сьогодні таке запитання, дуже популярне. Коли потрібно закривати вологу? І взагалі, для чого це робити? І коли це робити? Тому що багато хто каже, у лютому не можна закривати вологу, треба в березні або хоча б на початку березня. Хтось каже, ні, треба тільки в квітні, тільки культиватором, коли воно вже все висохло. Зараз розберемося, коли і для чого потрібно закривати вологу. Кожної весни ми можемо спостерігати отаке явище на ґрунті. Можемо бачити отакий ґрунт, весь потрісканий, весь висохший. Значить, чому це відбувається? Це все просто, тому що у ґрунті є капіляри, ось ці щілини, там знаходяться капіляри, через які і випаровується уся наша волога. І основна задача цієї операції – закриття вологи, боронування, хто як хоче, так і називає, це закрити вологу якби. Тобто зруйнувати ті капіляри, які утворилися у нашому ґрунті, для того, щоб не випаровувалася лишня волога. Тому що, як ми знаємо, в наш час волога – це лімітуючий фактор. Значить, одне завдання – це зруйнувати капіляри, друге завдання – це вирівняти ґрунт. Для чого ми вирівнюємо ґрунт? Взагалі, чому чому потрібно, щоб поле було рівне? Е, вся справа в тому, що чим більше нерівностей на полі, чим більше оцих горбочків, чим більше оцих долинок, е, тим більша площа випаровування. Тобто, якщо ви прикинете, то зрозумієте, що на рівному полі площа буде набагато менша, ніж на полі, на якому є постійні перепади ґрунту, постійні такі нерівності. І для того, щоб вирівняти ґрунт, проводять боронування, для того, щоб була менша площа випаровування, щоб в подальшому було менше випаровування вологи, тому що волога – це дуже важливо для нас. Е, наступне запитання – це коли ж потрібно закривати вологу? Це дуже актуальне запитання, наскільки я бачу. Е, коли потрібно це робити? Значить, закриття вологи можна робити у будь-який час. Це не показник, чи це травень, чи це лютий, чи це січень, чи березень, чи навіть жовтень, листопад. Це все не показники. Показник – це фізіологічна стиглість ґрунту. Тобто, що це означає? Для того, щоб виконати боронування і не втрамбувати наш ґрунт, не затоптати, потрібно дочекатися фізіологічної стиглості ґрунту. Простими словами, виходимо на поле, бачимо, що ось у нас оранка. Бачимо, що вершечок посірів, а внизу є волога, внизу ще мокре. Можна виїжджати працювати. Ось, вершечок посірів, а тут ось, як бачите, вологий ґрунт. Можна виїжджати і працювати, і навіть потрібно для того, щоб зберегти свою вологу. Таку операцію, як боронування, можна проводити навіть осінню, після оранки. Наприклад, я одного року практикував так, минулого року практикував я на, он на тому полі, де зараз кукурудзиня. Я виорав його осінню десь у вересні, потім я його в кінці жовтня його заборонував, приїхав на весну туди боронувати, а там фон поля просто ідеальний, щоб ви зрозуміли. Там просто ідеальна картинка поля, просто, ну як отут ось. Там ідеальна картинка, я ще прийшов пружинною бороною там, і просто бомба була, просто ось так. Це все робиться для того, щоб зберегти вологу. Тобто боронувати можна в будь-який час, хоч і в січні, хоч і в лютому, хоч і в березні. Головний показник – це фізіологічна стиглість ґрунту. Це наша дата, коли це проводиться, ніяк не впливає. Просто наші предки так звикли, так звикли до таких термінів, якби. Ви можете спостерігати, що ну, це ненормально, що у лютому таке робиться. Це все через глобальні проблеми. Це глобальне потепління, зміна клімату, це все на це впливає. Це все через наше людство. Все через людство.
І якби це не нормально, але такі реалії, потрібно підлаштовуватись під природу, ніхто під нас не буде підлаштовуватися, і ми ось так працюємо. Ось тому я закриваю вологу у лютому і дивлюсь, багато хто закриває, в Тіктоці багато хто там показує, в Ютубі бачу дуже мало хто. Вирішив я показати. Ось такі основні запитання, які я хотів сьогодні розглянути. Значить, борона, борона саморобна, це мій дід варив. Батько знайшов десь отаку трубу шестиметрову. Колеса отакі жигульовські прості, е, якби борони середні. І так я бомблю, так я роблю. Оцією бороною. Е, маленька, маленька вона, звичайно, для такої операції. Тут діло не в тому, наскільки економиться час. Тут діло в тому, що все одно за трактором слід залишається. Ось можете бачити, як не як, як не крути, а все одно за трактором слід залишається. Тут пухкий ґрунт, тут усе бомба. Тут розсипчастий ґрунт, тут все класно. Нічого тут не трамбується. Ну, а за трактором колія, звичайно, залишається щось затрамбоване трішки. Якби, як мені батько сказав, на вертольота ми ще не заробили. <laughs> Тому так працюємо. Так воно виходить. Бачите, доволі непогана структура. Звичайно, щоб оцих грудочок не було, потрібно не п'ять рядів зубів, а п'ятнадцять. Шлейфова борона потрібна. Але поки що виходимо з того, що у нас є. Немає шлейфової борони, працюємо тим, чим у нас є. Була в мене ще така ідея вчепити сюди другий ряд. Другий ряд борін. У мене є борони, але вони в мене є не середні, а важкі. Я так з батьком побалакав, він каже, що може горнути. Якщо важкі борони вчепити, то може горнути. Тому так працюємо. Ось така стиглість ґрунту, як бачите. Так виходить, так працюємо. Це сьогодні такий перший день, можна сказати. Два дні тому я був теж такий момент, найперший момент, я виїхав, попробував. Е, виходило дуже хорошо, але трішки налипало на колеса. А зараз, як можете побачити, на колеса не налипає ніякого ґрунту. Все тут бомбезно, все тут хорошо. По трактору скажу, що кабіна стає акваріумом, звичайно. Відкрив зверху люк.
Що в мене тут сталося по трактору, не знаю. У мене щось отут краник. Щось тут, я не знаю, він рухається. Не знаю, не розібрався, що тут. Можливо, у кого є така, є такий трактор, то скажіть. Цей краник має бути закритий чи відкритий. Я його пробував підкрутити, він не підкручується. Не знаю, ну, це масляний фільтр, а це що, я не знаю. Це насос якийсь, мабуть. Чи що це? Я, я не знаю, я не освічений в цій тематиці. Хто знає, підкажіть, чи там має бути той краник закритий чи відкритий, бо він мене так просто гуляє. Так, ну що, зараз трішки покажу, як воно виходить. Звісно, трактор і кидає. Тут оранка була плугом Лемкен, але по сої і було дуже багато грудок. І, в принципі, так виходить, і слава Богу, що воно хоч якось рівняє. Не ідеально, але, в принципі, хорошо рівняє. Також буду робити по пшениці. Покажу якийсь рілсик зніму або щось ще. Покажу там ідеально, там, де я виорав е, літом, у кінці серпня почав оранку, там просто ідеальна оранка, там рівнесенько. Там, мабуть, навіть е, зуби борон не буду тягнути, а візьму пружині і просто так прорихлю і все. А так то взагалі класно виходить, я б сказав. Взагалі дуже, дуже непогано. Також я хочу додати, е, я викидав рілс, і хтось мені написав, що не потрібно робити зараз боронування так рано, тому що воно після першого дощу ще потріскає. Я вам скажу так, тут до посівної взагалі бур'ян буде з метр висотою. Тут е, потрібно буде робити декілька культивацій. Я планую, мабуть, буде, як по технології правильно, буде одна основна культивація і одна передпосівна культивація. Для того, щоб ми максимально і порівняли поле і зберегли нашу вологу, як би скажуть, що дві культивації, ти висушиш усе, що можна. Як би воно й так, але в минулому році я дивився, там, де було дві культивації, я робив, на диво, там була знизу волога. Я не знаю, як це працює, ну просто там була знизу волога, там було усе бомбезно, і там був хороший урожай сої. А там, де була просто одна культивація, там було вже не так. Там зверху був сухий шар ґрунту. Тому, якби, люди, які писали е, технологію обробітку класичну, вони щось знали, ці дві культивації, вони щось розуміли. Якби не так просто вона написана. Це не так от фонаря написало дві культивації для прикола. Якби ось так. Тому будемо працювати, будемо щось тут видумувати. Таке, взагалі рання весна, ранній початок польових робіт – це дуже класно, тому що це дає змогу набагато краще підготуватися, набагато краще обробити ґрунт і якби поборотися із, із бур'янами, тому що забур'яненість – це також дуже висока, дуже велика проблема у сучасному світі.
Е, можемо спостерігати вже часто, наш раундап уже не бере лободу, амброзію, про амброзію я взагалі мовчу. Тому механічні обробітки – це також дуже велика складова боротьби із бур'янами. Завів я трактор, забив загонку на кукурудзі. Вон загонку забив. Забиваю я діагональ, не беру там якось трошки по діагоналі, чи як, прямо забиваю діагональ і все. Виходить ось так. Ось так виходить воно. Он така оранка. Ще я хочу акцентувати увагу на оранці. Зараз вийду наверх до того поля і покажу в порівнянні. Отака оранка, як бачите, оце по кукурудзі така оранка. Після плуга Ленкен. Такий фон. Значить, закриваю вологу цим трактором. Раніше закривали білорусом, але діло в тому, закриваю цим, бо е, в ньому набагато менше кидає. Кидає, але набагато менше, колеса більші. І тому такий результат. Так, зараз покажу весь процес. Їжджу я третьою передачею робочою. Третьою передачею, тут понижені. Ось ми і виїхали. Перепрошую, кидає. Важко знімати, але щось попробую зазняти. Газ в пол. І пішла жара. І отак проходить ця робота. І так цілий день. Пилюка, бачите, стоїть. Пора працювати. Хочу акцентувати увагу на таку дуже важливу агротехнічну операцію, як оранка, основний обробіток наш, тип нашого основного обробітку. Можете бачити, отут була соя. І тут була оранка десь у вересні. Бачите, наскільки, наскільки якісно закрита волога, наскільки якісно поле вирівняно. Просто, ну, така якість. І тут же ж поряд Поле із кукурудзою. Кукурудза збиралася пізніше, значно пізніше, я не пам'ятаю коли. Ну, оранка була десь, мабуть, у кінці жовтня. І можете побачити, що тут волога гірше закривається. Тут буде соя. І бачите, що тут волога гірше закривається, не так, е, не так рівняє поле. Така оранка тут була. До чого я це все веду і кажу? Я говорю про те, що оранку також потрібно вчасно проводити. Тому що хороша оранка – це запорука уже нашого рівного поля. Тобто, а там поле, де у мене була пшениця, там ще краща оранка. Тобто, орати зимою не потрібно. Оранка зимою – це хіба що вимушена операція. Так робити не потрібно. Як бачите, там, де більш вчасно було проведений основний обробіток, там і краще виходить. Там, де вже невчасно, там вже капець. Дивлюся, багато хто оре і досі оруть. Зимою працюють, бомблять. Нічого в цьому хорошого я не бачу, в принципі. Ну, хіба що в людей там легкі ґрунти, якісь легкі суглинки або піщані ґрунти. Тобто там це дозволяє. Ну, аби я в себе зробив зимову оранку, це був би капець. Один рік таке було. Один рік таке було, так в тракторі не можна всидіти. Не то, що по діагоналі, вздовж не можна всидіти на закритті вологи. Тобто все повинно бути вчасно. Для того, щоб був хороший результат, всі агротехнічні операції мають проводитися вчасно. Це такий маленький висновок, тому що дані операції пов'язані між собою. Ось така наша робота. Так я працюю і так я мислю. Такий результат у нас виходить. Взагалі хочу сказати, я дуже довго чекав цього моменту, тому що ця зима вже наскільки набридла. Це просто капець. Сидіти в цих чотирьох стінах – це ужас для мене. Я дуже радий, що почалася вже робота, вже почалися весняні польові роботи. І це взагалі дуже класно. Це дуже класно, дуже круто. Так виходить. Такий фон поля. Е, дуже класно. Тому всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, для вас це відео було корисне щодо закриття вологи, термінів. Це все, я сподіваюсь, було дуже вам цікаво і корисно подивитися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Я все читаю. Всім добра, всім удачі!